Ну давай, будь тільки обережно.
Та я і сам знаю, Сергію. Ну все, давай, ще зустрінемося. Ще би мені б дойти б. Ух, ну нарешті вже. Так що за... Що там за... Еу? Так. Алло? Ви мене чуєте? Вам потрібна допомога? Е. Стійте, куди ви? Е. Ну і куди же ви? Так. Ох, спина. Так. Еу. Ну і де ви? Так. Що за...
Що ж, добрий вечір, друзі, з вами я, Рома. Давненько ми з вами не бачились. Що ж, я їду в селище на нову місію, да. Щось там сніму. Мені розказували, що там щось відбувається, там ті люди пропадають. І я хочу це зняти і розвідати ще. Так що, да. Так, що ж ви вибрати? Бензин в мене є, хватає. Масло теж. Так, а от що попити воду або Кока-Колу. Е, блін, не знаю, не знаю. Ну, наприклад, та давайте воду. Що? Так, потрібно вже видвигатися. Ну що ж, друзі, я вже майже доїжджаю. Минуло де, ну, десь до сорок хвилин. Так, начебто я там вже бачу забори. Так, так. Е, так. А от мені менеджер, так як і Катя, да, говорила то, що тут її батько живе. І роз... вона йому должна була сказати, що я приїду, ну, бо у мене в цьому селі ніхто не живе, так що ніхто не знаходиться, ніхто не живе. Так що я і не їхав би сюди, а так вона Підсказала. І, надіюсь, мене не виганять. Так, не прогонять. Так, де тут можна... Де тут можна запаркуватися? Так, начебто цей дім, да. Вона розказувала. Так, е, зап... запаркуюсь я, напевно, не тута. Да. Так, а я вже буду відключатись.
Ех, ну кого там іще принесло? Да йду я, йду. А ти хто іще такий?
А, добрий вечір, я Рома, я журналіст. Вам же наче должні були позвонити, сказати, що я приїду.
А, Рома, да, Катя попереджала, що ти приїдеш. Ну, проходь тоді.
Е, да, дякую, не переживайте, я у вас довго не задержуся.
Та проходь вже. Ну що ж, пішли покажу, де ти будеш спати.
Е, да, було би непогано, дякую.
Тут ти будеш спати.
Е, досить простора, да.
Ліжка в мене запасного немає. Но є спальник. Він на горищі, а драбина за хатою.
Ага, ну добре, я тоді зараз же схожу за нею.
Добре, я спати, а ти давай торопись.
Так, драбина, драбина, де вона? А, во, ось вона. Так, що? Ця... Твою ж! Так, тварь! Так, вона начебто уйшла. Так. Ага, потрібно швидше драбину забирати і тащити її в хату. Так ще цей дощ невчасно почався. Так, камера начебто працює. Так. Ну що ж, я хочу вам показати, що тут на горищі. Я даже сам не влізав так. Ага. Ух, го! Двустволка! Похоже, дід. Мабуть, дід дуже полюбляв поохотитись. Та... Так, спальник є. Добре, а що у нас за вікном? Да, а що там? Ну-ка, щас я приближу. Так. Ну же, давай, блін, надо нову камеру куплять. Що за... Це тварюка. Так воно що, сюди біжить?
Так. Так. Ви це теж бачили, да? Е, так. Дід спить чи ні? Так, е, бистріше давай. Да-да-да, спить. Чудово. Так, ви ж це бачили? Так. Давай, давай. Так ще темно. Ни, ни хрена я не бачу. Так. Начебто в цю... Сюди побігла. Так. Де вона? А, блін, ніфіга не бачу. Так. Ну, пускай. Так, ну що ж, ребят. Я до вас е, скоро повернуся. Я вже, мабуть, буду лягати спати. Так що до зустрічі. Так, ну що ж, мені все ж цікаво, що там, що тут відбувається. Так, діда я не буду будити, але мені потрібно перевірити, чи він спить, чи ні. Так, давай тихенько. Так, потрібно глянути, чи дід спить, чи ні. Так, да, він спить. Чудово. Ну що ж, друзі, я знову повернувся. Так. До речі, я вирішив сходити, глянути в цей ліс. Я взяв з собою пістолет, там зажигалка ще є. Так, і також патрони я взяв. Ну, це так, на всякий випадок. Так, це якийсь магазин, ну, він мені не потрібен. Мені потрібно... Так, ну, краса тут, а, нічого не скажеш проти. Так, начебто він сюди, чи ні? Ні, треба йти по... Так, пістолет, перезаряди... перезаряжу його зразу. Так, ну я по стежці буду йти, а та тварюка явно не по цій стежці йшла. Так. Пістолет я перезарядив. Так, ну да, краса. Нічого не скажеш. Так, не можна відволікатись. Що, що там? Так, друзі, ви теж все ж бачите? Дім якийсь.
Так. Що ж, потрібно далі рухатись. Так, на всяк випадок я візьму пістолет в руки. Вдруг що, то зразу буду. Так, ого. Так, якийсь, ну, це більше схоже на дом рибака якогось. Так, вікна заколочені. Так, потрібно обійти його. Так, стіна розрушена. Так, добре. Що ж? Так. Паркан теж поломаний. Вікна заколочені. Так, кришу теж трохи так. А що це за дира? Друзі, ви ж це теж бачите. Так, які, якась арматурина. Що це? Спуск вниз? Ну тільки не це. Є... Так, приблизити. Так, ну там тільки темрява одна. Так, мені без ліхтаря тут не обійтися. Так, добре. Я це зняв. Ви теж побачили, я також побачив. Так, що ж, мені... Так, потрібно, напевно, ходити звідси. Так, що тут ще є цікавого? Що там? Там нічого не видно. Ех, блін. Так. Ну нічого більше цікавого тут нема. Що за... Ух ти! Это тварюка ця! Так, на що я тоді цей пістолет взяв, якщо я боюся цієї тварюки? Твою ж мать. Ой, ви вже проснулися?
Да, прокинувся. А ти де був? Невже туди в ліс, до того будинку ходив?
Ну, взагалі так, ходив, не буду я вас обманювати.
Ех, добре, я пішов. До сусіда, коли прийду, не знаю.
Так, добре. Добре, я тоді прос... прослідкую за будинком.
Так, ну, вже десь вісім вечора. Я не знаю, що знімати вже. Так, стоп, що за... Що це за крики були? Так, треба вимкнути світло. Так, друзі, я до вас скоро повернусь. Так, що тут трапилось уже? Ой, вибачте. Е, мені тут хтось об'яснить, що тут відбувається. Это он сделал! Я говорив, потрібно з- збігати звідси. Так що там? Що за... Так, е. Ви ц- е, куда? Так, е, ти мене чуєш, урод? Ти ще хто такий? Куда ти? Е, куда? Да, так, щось мені підказує, що діда Сергія більше нема. Невже це його ця тварюка унесла? Так, стоп, що за... Так мені це привиділось? Так, а як... Якщо... Блін, дід Сергій пішов до свого сусіда. І якщо ця тварюка на нього там напала, на них двоїх. Блін, а... Ах, так що за шум зверху? Так, начебто я вспів на горище. Так що за... Він, ця тварюка ж стіну проламала. Так. Обережно. Так. Опа. Нифіга собі. Твою мать. Що вона тут зробила? Так. Що тут? Так, опа. Ні, тут її нема, тут нікого нема. Так. Е- Обережно, головне бути. Так. Може десь... Ні, її тут теж нема. Так. Це вона виламала так. Вообще ужас. Так, тут, тут теж чисто. Так, начебто я всі речі забрав. Тепер можна йти за, цю, за нею, за ними. Ну все. Це було останньою краплею. Так. Ну що ж, діду Сергію, я за вас помщуся.
Так, ну що ж, я вже от доходжу до будинку. Я взяв з собою пістолет на всякий, там він в рюкзаку у мене. Також я взяв мотузку, щоб спуститись, і ліхтар. Так, щас я, щас я все буду розкладати. І так, і до вас я повернуся, так. Так, ну от. Все, я вже мотузку сюди примотав, спустив. Так, вже там дощ почався. Так, щас я буду злізати обережно, тільки головне. Так, давай. Опа! Так. Темно тут ж сильно. Так, ліхтар. Так, обережно тут тільки треба бути. Що це за проходи? Скільки воно тут вже знаходиться? Це ж... Це ж дуже давно ще було зроблено. Так. Треба бути, бути обережним. Так. Думаю, фонарь потрібно убрати. Так. Де ружьо є? Та, ух ти ж йо! Це труп. Трупак. Так, що це? Фух, тут корні, боже. Так, що за... Фу. Пентаграма. Капець. Пентаграма. Цього мужика я пам'ятаю. Так, що в нього з рукою? Капець. Ух ти ж йо. Мене зараз вирве. Ух. Так. Фу. Глаза виколені в нього. Капець. Так, ні-ні-ні-ні. О боже, мені щось хреново стало. Так. О боже. Так. Фух. Фух. Я не став це записувати, як я ригаю, друзі. Це мені не потрібно. Так, капець. Фух. Так, що тут? Так, що це за прохід? На всякий випадок візьму двостволку в руки. Так, тут такі вузькі коридори. Так, опа. Так, красний факел. Так. А, це воно якось тут колом замкнуто чи що? Так. Ну добре. Так. Що за... Стій. Ні-ні-ні, тільки не зараз. Там вже... Так, хтось, або цей чоловік, або ця тварюка лізе сюди. Так.
Так, ну що, де вони? Так, ух ти що? Я чуть йому на глаза не попався. Так. Тут небезопасно остатися. Так, залишатись. Стій, а що зі стіною? Так, ти так, так, треба приблизити. Так. Що він там? Так, що він там робить? Так, сін- сектант якийсь. Так, ну ця стіна. От, щось за нею є. Так, вона якась тонка сильно. Так. Де він? Ух ти, ух ти що? Так. Уходить же? Да, уходить. Так, друзі, мені потрібно перевірити, що... Твою ж, получай. На. Чорт. Быстріше. А, а, чорт, я чуть не попався їй. Так. Ну що ж, друзі, що за... Куди він його тащить? Це новий труп? Що за... Куда? Так. Мені треба це... Так, ні, все. Мені потрібно його буде вбити. Так. Двостволку в руки. Так, і потихеньку в будинок. Так. Він щось явно запідозрив, що тут хтось знаходиться. Так, напевно, сюди ніхто не смів підходити даже до цього будинку. Тільки я осмілився. Так. Ну, так, треба спуститися. Опа. Так. Один я осмілився. Зато врятую село це. Так. Там щось є? Ні, там нема. Так, обережно. Так. Де він там? Я його пристрелю в цей раз. Так. Е, мудак. А тепер отримуй. Так. Вбив. Так, я в офіга був, як тут за стіною оказався динаміт. Так, ну що ж. Розворочу я це містечко, що за... Так, ця тварюка скоро буде тут.
Так, ну що ж, друзі, я вже розложив тут динаміт. Так, треба її... Де вона? Треба її паукати сюди заманити. Так. Опа! Де вона? Ух ти що, вона вже біжить. Так, давай, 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 давай. Де вона, лізе? Лізе за мною, давай. Я тут. Ух ти що? Ну що, динаміт ще жре? Так. Так, быстрее, так підпалюйся, давай, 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 давай. Є, є, є. Все. Так. Давай. Прощай, тварь. Так. Все, быстрей, быстрей, зараз воно вибухне. Так, давай. Ух ти ж. Так, ух ти ж. Капець, це так, що це за динаміт був? Чому він таким сильним був? Так, капець. Я в афігі просто. Так. Я і не надіявся, що тут аж так все розворотить. Ох. Так, дощ ще пішов. Ну це мені тільки на руку. Так. Капець. Ого. Хух. Я думав, що мене ще уб'є тут уламками. Хух. Капець. Ну тут він то був доволі сильним. Ну, о, прикидало тут. Так. Що ж, буду тут, напевно, вже звалювати звідси. Все. Так. Ну все. Я свою місію виповнив. Все тут зачистив.